Вітаю вас, дорогоцінні! Хочу поговорити з вами на тему Біблії. Поговорити про саму Біблію. Ви знаєте, я сам родом з Радянського Союзу. Я ще трошки зачепив цей період, радянський період, і я пам'ятаю, ну хоча при мені такого, можливо, і не було, но точно в радянські часи я пам'ятаю, як мені розповідали, що Слово Боже, Біблію перевозили з-за кордону як контрабанду. Десь там прив'язували її до себе, щоб перетнути кордон, примотували скотчем, там, я не знаю, різними там еластичними бінтами, щоб перевезти Біблію у якості контрабанди в Радянський Союз. Таке було. Друзі, диявол ненавидить Слово Боже. Диявол воює проти Слова Божого. Якщо ми з вами подивимося на притчу про сіяча, то ми побачимо, що війна, яка йде там, в тій притчі, вона йде не проти ґрунта, вона йде проти слова, проти насіння, проти зерна. Диявол ненавидить зерно, тому що він знає, що якщо це зерно попаде в землю, воно принесе плід. І явно, що зерно там мається на увазі Слово Боже. Зверніть увагу, спочатку там проти зерна воюють пташки, вони якби його видзьовбують. Потім, коли це зерно таки попало в землю, воно попало, тобто проти неї боровся терен, верніше перед тим ще кам'янистий ґрунт, потім терен. Іншими словами, диявол старається зупинити Боже Слово. Він ненавидить Боже Слово, але в цій боротьбі з Божим Словом диявол програв. Сьогодні настільки сильно розповсюдилася Біблія, що її зупинити просто нереально. В кожного з нас, в більшості з нас є смартфони, і просто декількома натисками пальця ми вже можемо читати Біблію. Хочете онлайн, хочете, можете її скачати і читати офлайн, хочете, можете скачати додаток. Біблію сьогодні можна скачати з інтернету і просто слухати в MP3 форматі. Можна навіть дивитися різні біблійні історії, як у вигляді вистав, так і у вигляді фільмів. Друзі, диявол так і не зміг зупинити Боже Слово. І оскільки він не зміг зупинити Боже Слово, то він вирішив розмішати істину з брехнею. Він посіяв між зерном кукіль. Він посіяв між Божим Словом, скажімо так, апокрифи. Ви знаєте, що в IV столітті, в кінці IV століття був сформований канон. Тобто були сформовані книги, які вважалися першими християнами автентичними або богонатхненними. В III і IV столітті виникла така проблема, що християнам потрібно було відділити полову від зерна або кукіль від пшениці. Вони боролися з апокрифами, оскільки в ті часи з'явилося дуже багато гностиків, які почали проповідувати єресі. Диявол почав сіяти між зерном, між книгами правдивими, богонатхненними, тобто між книгами, які були написані під Божим керівництвом, диявол почав сіяти книги, які вміщали в себе тільки наполовину правду, або і то відверту єресь. І тоді виникла така проблема, люди поставили собі за мету, християни мається на увазі, відділити полову від зерна, тобто апокрифи від справжнього богонатхненного писання. Друзі, і таким чином в кінці IV століття виник канон, у який увійшло 39 книг. Ой, перепрошую, 66 книг, 39 книг Старого Заповіту і 27 книг Нового Заповіту. Друзі, ще скажу трошки про канон, але перед тим я хочу дати відповідь на таке цікаве запитання. Як ви думаєте, от християни, які жили в перші 200 років, на що вони опиралися, на що вони опирали свою віру? Сьогодні ми опираємо свою віру на Біблію, но в ті часи ще не був сформований канон, на що опиралися християни і що було опорою їхньої віри, що вони читали, звідки вони могли черпати інформацію про Бога. Друзі, перші християни, християни ранньої церкви, перебували в науці апостольській. Вони черпали свої знання від апостолів, від того, що вони почули від апостолів. Спочатку від апостолів, потім від учнів апостолів, а потім від учнів учнів апостолів. Те, що вони вчили, вони це приймали як Слово Боже, як істину. Друзі, першою, скажімо так, Біблією була наука апостольська. Давайте прочитаємо Дії святих апостолів, другий розділ, 41 і 42 вірші. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській, та в спільноті братерській, і в ламанні хліба, та в молитвах. Як ми бачимо, перші християни перебували в науці апостольській. Наука апостольська була для перших християн Біблією.
Біблією. Якщо сьогодні виникають суперечки, то ми їх вирішуємо на фоні Біблії. А раніше, коли виникали суперечки, то їх вирішували на фоні апостолів. Тобто робилися збори апостольські і вирішували різні спірні моменти. І так є ще одне цікаве місце, яке записано в Діях святих апостолів, 5 розділ, 28 вірш. Чи ми не заборонили з погрозою вам, щоб про те ім'я не навчати? І ото ви своєю наукою переповнили Єрусалим і хочете кров чоловіка того припровадити на нас. Зверніть увагу, і тут теж іде мова про науку апостольську. Наука апостольська була як Біблія на ті часи. Ще одне місце, яке записано в посланні апостола Павла до римлян, 16 розділ, 17 вірш. Благаю ж вас, браття, щоб ви остерігалися тих, хто чинить розділення і згіршення проти науки, якої ви навчилися, і уникайте їх. Друзі, знову ж таки, тут мова також іде про науку апостольську. Друзі, апостольська наука була замість Біблії. Це було те, на що опирали свою віру перші учні. Я знайшов цікаве місце Писання, де апостол Петро, апостол, опирається на листи апостола Павла і прирівнює листи Писання апостола Павла до Писання, до священного Писання. Давайте прочитаємо це. 2 Петра, 3 розділ, з 15 по 16 вірші. А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння, як і улюблений брат наш Павло написав був до вас за даною йому мудрістю. Давайте зупинимося тут на хвилинку. Зверніть увагу, що апостол Петро говорить, називає слова, записані в листах апостолом Павлом, Божою мудрістю, яка дана Павлу від Бога. Тим самим він підкреслює богонатхненість Павлових писань. Читаємо наступний 16-й вірш. Як і по всіх посланнях, що в них він говорить про це. У них є дещо тяжко зрозуміле, що неуки та незміцнені перекручують, як і інші писання на власну загибель свою. Зверніть увагу, що апостол Петро прирівнює слова апостола Павла, які він писав церквам, до Писання. Друзі, це цікавий факт.
І так, друзі, ми вияснили з вами, що в перших християн, християн ранньої церкви, замість Біблії була наука апостольська, і вона передавалася від апостолів до учнів, а потім від учнів апостолів до наступних учнів. Але оскільки пройшло дуже багато часу, тобто час ішов, то християни почали плавно переключатися вже з усних передань, тобто з передань на написані слова. Вони вже починали самі читати Євангелії від Матвія, Марка, Луки, Івана, починали читати листи апостолів, листи Івана, листи Петра, почали читати листи апостола Павла, і вже вони почали набирати вагу. Але оскільки було тоді також і багато апокрифів, які були принесені гностиками, виникло ось це питання канону. Потрібно було відділити справжнє Боже Слово від несправжнього Божого Слова, істину від неправди або від напівістини. І тому був створений ось цей канон. Друзі, я не буду пояснювати і розповідати дуже багато про те, як створювався цей канон, оскільки в інтернеті є дуже багато цікавої інформації, ви можете детально самі почитати. Там бралися до уваги дуже багато різних критеріїв. Ну, наприклад, там бралося авторитетність автора, тобто автором повинен був бути або апостол, або якась людина, яка мала вагу в церкві. Також цього було недостатньо. Одним ще з критеріїв було, ну, наприклад, доктринальна сторона, тобто вчення, яке тобто книга, яка з'являлася нова, її вчення повинно було не відрізнятися від вчення апостолів. Було, одним словом, дуже багато різних критеріїв, по яких оприділялося, брати книгу в канон чи не брати книгу в канон. Друзі, скажу вам чесно, особисто для мене це не є важливо, оскільки я вірю, що Бог подбав про те, щоб на наших полках, щоб в наших домівках було чисте Боже Слово. І я вірю, що ця Біблія, яка сьогодні складається з 66 книг, 39 книг Старого Заповіту і 27 Нового Заповіту, що саме ця Біблія є абсолютно точною і безпомилковою. І це є справжнє Боже Слово. І мені не треба доказувати, оскільки я вірю, що про це подбав Бог. І, наприклад, давайте прочитаємо з вами Євангелія від Івана, 16 розділ, 13 вірш. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас провадить до цілої правди. Друзі, зверніть увагу, що коли Господь Ісус пішов на небо, Він прислав сюди на землю свого Духа. І цей Дух контролює Нас, християн, наше життя, щоби до нас попало чисте Боже Слово. Він про це пильнує, Він за цим дивиться. Ми, люди, ми здатні помилятися, але Він курує всіми цими процесами. І я вірю, що на всіх цих з'їздах, на цих всіх соборах вселенських, на всіх тих моментах, коли оприділялися, які книги брати, а які не брати в канон, все це контролював Святий Дух. І в кінці кінців, друзі, згадайте оцю притчу про кукіль. Кукіль – це є якби ті апокрифи, які попали між Слово Боже. Хто цей кукіль, згідно з притчі Ісуса Христа, забрав? Хто? Його забирає Бог, не людина. Кукіль забирає Бог. Тобто апокрифи від Слова Божого відділив Бог. Бо якщо би відділяла людина, то вона би повиривала також і пшеницю. Друзі, не переживайте. У вас вдома є справжнє Боже Слово. Господь подбав про те, щоб Боже Слово, Біблія була легко доступна кожному християнину. Друзі, будьте благословені. Люблю вас. Амінь.